Привіт, мій маленький супергерой Максимчик. Ось і підходить до завершення дві тисячі чотирнадцятий рік. Як швидко летить час. Подумати тільки, цілий рік. За цей рік треба було стільки встигнути зробити, а головне – підготувати подарунки. Я знаю, що ти не сумував, адже підготовка до Нового року – це цікаво і весело. Найбільше я люблю читати ваші листи. Мої помічники допомагають мені розібрати всю пошту. Без них я б ніяк не впорався. Скоро наступить Новий рік. Не забудь допомогти своїм рідним прикрасити ялинку. Я впевнений, що ти любиш ялинкові іграшки та прикраси. Ти, звичайно, знаєш, що я прийду тоді, коли ти будеш спати. А подарунок для тебе я залишу там, де і завжди, під новорічною ялинкою. Я знаю, що ти його заслужив. Мої улюблені помічники спостерігають весь рік за дітками, щоб знати, хто поводить себе чемно, а хто бешкетує. Вони завжди поруч з тобою, а потім все-все мені розповідають. Я дізнався, що цього року ти був гарним, чемним хлопчиком. Ти багато чому навчився. В тебе з'явились нові друзі, своїми успіхами ти порадував не тільки рідних, але й мене старенького. Був, звичайно, момент, коли ти мене засмутив. Думаю, ти знаєш, про що це я. Але це більше не повториться, правда ж? Твої батьки дуже тобою пишаються. Це прекрасно. Ти великий молодець. А я, до речі, вчора відремонтував свої чарівні санчата, щоб вони змогли витримати далеку дорогу до тебе. Перевірив своїх оленів і вже скоро почну розвозити подарунки всім діткам. Максимчику, я ще раз вітаю тебе з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб усі твої заповітні мрії та бажання здійснились. Будь гарним хлопчиком. І я обов'язково до тебе прийду ще. До зустрічі через рік.